От, які ручки можу показати даже.
Ручки для армреслінгу. Показуй.
Це базова ручка, яку ми зараз тримаємо.
Скільки там?
Тобто, та боже, ну,
65-70?
Ми не зміряли, ми просто підібрали. От взяли.
палку йшли, знайшли, блін, прикольно. Ну, нам в руку, а ну, нам
І все. Ну, от.
Прикольно.
в руку нормально.
Ну, для обхвата, от вам скажу. От. От.
Десь так буде 65-70 мм.
Потім це ми самі теж робили рукоятку для пальців.
Тоже
Для пальців.
для пальців.
Запястя.
Да.
Пальчики. Це нам Вадим Петрович.
Підігнав теж на, ну, лората та сама.
Да. Да, Лора.
Поняв. Щоб, типа, там собі верхом або в крюк там трошечки працювати.
Оце та сама. То же саме. Рукоятки теж з дерева, то есть проволока якась. І то есть воно копається, зараз покажу якось. Тоже не ту рукоятку я тут ліва і права є. То есть теж на пальці, це от так от. Ну, то есть дирка є і як вам би.
Прикольно, слухай, типа ексцентрика, типу.
Да, в центр і тримаєш. І тримаєш. Ну, знаєте, то есть дерево є, сточити якесь упражнення можна.
Прикольно.
Ну, то есть якісь такі рукоятки. Тоже ось про яку я рукоятку говорив. То есть, хоп, отак кидається вес, і тут хапається, і отак тримається.
Ух ти. Ага.